Можемо згадати ми ще одну людину, яка була генератором ідей. Надзвичайно цікава особистість Микола Гулак. Ну, слово «гулак» ми чуємо часто, але далеко не всі знають його значення. Гулак – це той вареник, що був величиною з кулак. От як манти величезні, точно таким був гулак. А той, хто любив їм ласувати, отримував таке прізвище. Так що Микола Гулак козацько-старшинського роду. Він двоюрідний брат Олександра Навроцького, юрист, причому народився в Варшаві, бо батько його був військовим. Далі юрист, закінчив університет у місті Дерпт, був кандидатом права, захищався, як не дивно, німецькою мовою. Працював чиновником канцелярії київського військового губернатора. Ну, посада була хороша, престижна. А далі, у грудні 45-го року, він разом із Костомаровим, із Білозором зібралися, Білозерським, і вирішили, що пора нам зайнятися, утворити братство. Це братство мало писати книги, друкувати книги для народних шкіл, винаймати приміщення для недільних суботніх шкіл. Далі ходити в народ, збирати фольклор – це одна справа, а його треба ще й опрацьовувати, видавати, видавати словники. І от всю цю роботу вони брали на себе. Отак можна сказати про цей грудень. Причому, що цікаво, було це якраз 25 грудня, тобто уже на свято і за старим стилем, коли можна було колядувати. Ото вони так і наколядували. У 47-му році Миколу Гулака арештували, і упродовж 3 років він був в Шліссельбурзькій в'язниці.
Йому не було ніякої пощади, ніхто до нього не прислухався. Чому? Це людина, яка не давала свідчень. Він був із тих, хто говорив, сказав «А», скажеш увесь алфавіт. І він мовчав. Він нікого не назвав, нікого не здав. Його послали в Перм під нагляд поліції. 5 років він там пробув. А потім, зрештою, повернувся. Повернувся в Україну, де викладав математику, історію, причому викладав Одеса, Рішельєвський ліцей, Керч, Ставрополь, Кутаїсі, Тбілісі. Помер в Азербайджані українець. А перед тим він зустрів свого двоюрідного брата Олександра Навроцького в Дагестані. І вони разом вивчили грузинську мову і переклали «Витязя у тигровій шкурі». Так що, як бачите, люди займалися постійно. Вони продовжували свою роботу інтелектуалів, інтелігентів. От ми з вами згадували прізвище Тулуба, так? Олександр Тулуб, дворянин із містечка Золотоноша. За Київську гімназію закінчив, потім філософський факультет Київського університету. У березні 47-го року він був арештований. Кажуть, я знаходила різні свідчення, що за браком доказів його начебто відпустили. Але є спогади його онуки Зінаїди Тулуб, яка писала, що дід провів рік у Петропавлівській фортеці. Якось я схильна більше їй вірити. Ну, то ваша справа. А далі Олександр Данилович працював учителем Чернігів, Київ, Кам'янець-Подільський і наш Катеринослав. Його син Павло, або, як його називали дома, Поль, був батьком Зінаїди Тулуб, був поетом.
Його інший син, Олександр Олександрович, був суддею, членом старої української громади, тієї громади, яка зібрала словник Грінченка, яка кожного місяця віддавала десяту частину заробленого на українські справи. Ось ці громадівці, які, по суті, навіть Шевченка поховали на своїй землі, яку купили в Каневі. І Зінаїда Тулуб, та, яка написала нам своїх людоловів. Так що, як бачите, багато було цікавих людей. Згадували ми з вами Навроцького Олександра, так? Значить, знову ж таки, дворянин, народився на Полтавщині, двоюрідний брат Миколи Гулака. Учився в Київському університеті на філософському факультеті, познайомився із Шевченком і сам від руки переписував і поширював поезію Шевченка. В 47-му році закінчив університет. Поїхав до Полтави шукати місце, йому пообіцяли в кадетському корпусі. Заїхав до батьків, і там його арештували. Далі був Петербург, півроку тюрми, місто В'ятка, потім Єлабуга, Курськ, Петербург. Він не повернувся в Україну, йому не дозволили. З 1858 року в Дагестані. Там він і зустрівся з братом Миколою, ми вже згадували, що разом вони вчили грузинську, разом переклали «Витязя у тигровій шкурі». До речі, це перший український переклад. Ні російського, ні польського тоді ще не було перекладу цього твору. 30 років на Кавказі. Він писав вірші українському до журналу «Основа». Збирав фольклор. Причому який фольклор? Бездержавних курдів, які жили там, вірмен, татар. Він зробив 140 перекладів класиків. Іліаду, Одіссею, Байрона, Міцкевича. Так що, як бачите, людина працювала все своє життя, але так і не повернулася в Україну. Згадували ми з вами Опанаса Марковича.
дворянин, родич Олександра Навроцького, теж Київський університет. Потім, після закінчення, отримав завдання записувати фольклор. Далі було братство. Його арештували. За що? Нашли стихотворение возмутительного содержания. І на 3 роки відправили в Орел. І там франт у вишиванці, який чудово співав, теплий баритон мав, писав музику, був прекрасним композитором. Йому було 28, а Марії було 17. І Марія все-таки поставила відносини так, що Опанас мусив одружитися з нею. Повернулися вони в Україну. Він писав музику, написав музику до Наталки Полтавки, і ще до Лисенка він написав її. Викладав, у Петербурзі викладав, ну, де тільки міг. Написав оперу «Чари». Ну, а коли вже Марія відпустилася зовсім від шлюбного берегу, він залишився в Україні. Його оперу «Чари» поставили в Чернігові, і співачка Меланія Загорська вела головну партію. Меланія стала його коханкою, народила йому сина, але Меланія була заміжня. Вона мала чоловіка, який обожнював пляшку і нічого більше не помічав. Частенько він бив Меланію. Опанас у 45 років помер від туберкульозу у лікарні, на руках у людини, чий гімн «Молитву за Україну» ми співаємо, Олександр Кониський. Так що, як бачите, Україна дуже така маленька. Усі або родичі, або друзі між собою. От Микола Савич, багатий поміщик, дворянин, Полтавщина, закінчував Харківський університет, філософський відділ. Там, в університеті, він подружився із нашим байкарем Гулаком Артемовським.
У нього вдома познайомився із Адамом Міцкевичем. Скажете, чому в Харкові наш Міцкевич? Міцкевич дуже любив Одесу, їздив туди, а ще він любив брата, який був професором Харківського університету, і приїздив до нього. І от тоді вони й познайомилися. Вони продовжували і листування, і побачення. Далі Микола Савич був 4 роки на війні із турками. Після цього поїхав у Францію, закінчив там Колеж де Франс, повернувся в свій маєток, перечитав усю величезну бібліотеку свою власну, познайомився із Шевченком, і тоді ж він став членом Кирило-Мефодіївського братства. Шевченко передав рукописну копію поеми «Кавказ» Адаму Міцкевичу. В 47-му році, в січні місяці, Микола Савич їде у Францію, зустрічається з Міцкевичем і передає йому цю копію. Так вона потрапила за кордон, була надрукована. А далі в Австрії Микола Савич був арештований, висланий під нагляд поліції, але повернувся до Одеси, писав газети, був членом історичного товариства, був прекрасним балагурою, міг розповідати так, що ти повіриш, знаєш, що бреше, але так високохудожньо бреше, що віриш йому. І от оцей гострий розум старого одесита подобався дуже багатьом людям. Його критичний погляд на всіх і на вся, як він говорив. Дуже любив розповідати про Гоголя, з яким був знайомий, розмовляв. І вони з Гоголем мали спільних знайомих у Полтавщині. І от ці знайомі, з них писав Гоголь Чичикова, Коробочку. От їх якраз і описував Микола Савич, який прожив 84 роки, упокоївся в Одесі. Так що, як бачите, ще така от цікава особа. Був такий Дмитро Пильчиков, дворянин із Херсонщини. Учився історико-філологічний факультет Київського університету. Подружився там з Шевченком. Став членом братства.
Якось зрадник Петров пропустив його ім'я в доносі. І ось ця людина не потрапила під арешт. Він повернувся до Полтави, працював в кадетському корпусі. Там його учнями були Олександр Кониський, Панас Мирний, а уже на Херсонщині Іван Карпенко-Карий. От Дмитро Пильчиков був їхнім учителем. Він листувався з Драгомановим, сперечався про майбутнє України. Він був членом-засновником НТШ, наукового товариства Шевченка у Львові. Відвозив туди гроші від Милорадович, від українців. Йому можна було довірити будь-які суми, ніхто ніколи не перевіряв, наскільки людина була кришталево чесною. Він засновував недільні суботні школи, бібліотеки, був членом старої громади, ми вже з вами її згадували, так? А його син – відомий український фізик Микола Пильчиков. Ну і ще була одна селянська дитина, як його описують, Іван Посяда або Іван Посяденко. Чому його називають інколи науковці селянським сином? Бо його діти і дядьки мали землю під містечком Зіньків, а його батьки були міщанами. Хлопчик учився, був учнем поета Левка Боровиковського у Полтавській гімназії. Його другом в гімназії був Олександр Навроцький, той же братчик. Ну і Іван поступив в Київський університет на філософський факультет. Слухав курс педагогіки. Дуже близько зійшовся з Костомаровим. Вони разом перекладали війну скіфо-козацьку із польської мови. Влітку він відправлявся збиратися в фольклор. Дружив із Миколою Гулаком. Його арештували, вислали до Казані. Він закінчив Казанський університет, кандидат філологічних наук. Він був домашнім учителем дітей цензора Бекетова. Разом із цією сім'єю упродовж 8 років він жив за кордоном.
Слухав лекції в університетах Австрії, Швейцарії, Франції, Прусії. Причому з якою метою? Він думав про покращення процесу педагогічного і проведення сільськогосподарських робот у своєму маєточку. Отака вузька спеціалізація у нього. Він був викладачем, директором учительської семінарії Києва, директором народних училищ і видав книгу «Руководящий букварь для народних учителей». До речі, букварем закінчив свою роботу і Тарас Григорович Шевченко. Почав кобзарем, закінчив букварем. Саме для старої громади, для недільних шкіл Києва він подарував 50 робіт оцих букварів.
Кирило-Мефодіївське братство проіснувало от десь там 2 роки і було викрито, а викрито через донос. І це той самий Іуда, якого, як я зрозумів, ви вже згадали, прізвище в нього Петров. А як це сталося?
Значить, Олексій Петров. Молоденька дитина, батько росіянин, мати українка. Він був старшим із 5 дітей. Батько його був майором жандармерії. Рано помер, мати залишилася з дрібнятами. І дядько, який був професором Духовної академії Києва, забрав у Київ до себе хлопчика, свого родича, племінника свого, і таким чином дитина почала учитися на юридичному факультеті Київського університету. Крім того, дитина була музично розвинена. Він давав приватні уроки музики. Ось такий хлопчина, йому всього-навсього було 19 років. Ну, але у нього були навички стежити за людьми, вибирати основний компромат. І цим скористалися. Він якось на узвозі, на Андріївському узвозі, винайняв квартиру на горі біля самої церкви у протоієрея цієї церкви.
Там були дуже тоненькі перегородки. А сусідня за перегородкою квартира була Миколи Гулака. І Олексій Петров підслухав. От перше його донесення було 25 грудня 1846 року. На квартирі Гулака зібралися колядувати Шевченко, Костомаров, Савич і Навроцький. Говорили про долю кріпаків, про можливість Федерації слов'ян. І з цим він пішов до свого керівництва, написав донос на ім'я попечителя навчальної округи. Іуда отримав за донос 30 срібних, а Олексій отримав 300 карбованців. Як воно співпадає, а? Але доносчики, провокатори – це як одноразовий туалетний папір. Всі користуються, але двічі ніхто не використовує. І цар наказав його виключити з університету, бо там має бути духовність, а доносчик – це не людина з високою духовністю. Так що цар дуже розумно вчинив. І от у травні 47-го року цього ж доносчика Олексія Петрова, якого цар наказав виключити з університету, приймали на службу у третій відділ, уже в Петербурзі. Ніхто із тих, хто працював поряд, з ним не спілкувався, старалися навіть не вітатися. От чому Петров завжди переживав, як йому нести оцей сором упродовж усього життя. Далі він якось не дуже був чесною людиною. Йому дозволили користуватися документами, попереписувати їх, а він їх примудрився іще викрасти з канцелярії ці документи, за що його арештували і відправили на 2 роки в'язниці. Так що, бачите, його ім'я оприлюднив Костомаров. У 1883 році Костомаров написав, що їх видав Олексій Петров, що Микола Гулак був в добрих стосунках з Петровим, вважав його талановитою людиною, нещасною сиротою і розмовляв з ним, начебто готуючи до вступу в братство. Сам же Петров написав спомин і назвав його «З далекого минулого». Так що помер він без хвороби, без страждання, прожив 56 років.
Мотиви його невідомі, пані Ганно. Навіщо він це зробив?
Гроші він отримав за це 300 карбованців. Він викрав документи, дав їх переписати, і за це знову ж таки 300 срібних він отримав. Це була людина, якою рушійною силою були гроші. Але він не нажив великих достатків, жив у бідності, і його сім'я теж. Так що отакі наші 12 апостолів, такий наш Іуда.
Дякую, що додивились. Якщо вам подобається наше відео, ставайте нашими спонсорами. Для регулярної підтримки є кнопка в Ютубі. Для одноразової є інші платформи. Всі посилання є в описі цього відео. Так само поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, підпишіться, якщо ви й досі не підписані. А якщо ви дивитесь нас по телевізору, то знайдіть нас на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва. І, відповідно, будете бачити ці відео раніше. Дякую і до зустрічі!